У нас сьогодні унікальна розпаковочка, це онлайн-набір новачка, нового дистриб'ютора в компанії Herbalife. Тож давайте разом розпакуємо, щоб наступні потенційні дистриб'ютори знали, який у вас набір буде новачка. Отже, по накладній набір, онлайн-набір новий. Так. Ось такий маємо рюкзак Herbalife. І все в рюкзачку складено. Зараз дивимось. Дивіться, який вмісткий рюкзачок. На дві сторони розстібається зручно. Далі маємо ось такий шейкер гарненький. І маємо ось такий документ. В якому є значок I love Herbalife, біленький значок зеленим написано. Тримайте, будь ласка, ваш значок. <laughs> Далі ми маємо "Вітаємо у Herbalife, ознайомся з важливою інформацією для успішного старту". Це все ти можеш ознайомитись тут, просканувати і дізнатись план продажу маркетингу, продуктовий довідник, прайс дистриб'ютора, все-все-все є просто за сканом. Далі. Продуктовий довідник по продукції, щоб ознайомитись і рекомендувати, консультувати, вчитись. Отже, також я вітаю тебе в компанії, твій онлайн-набір початківця, новий дистриб'ютор компанії Herbalife і ваш рюкзачок. <laughs> Супер, клас.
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 Дякую.